2 грудня, попри доволі сніжну погоду, у центрі Луцька відбувся черговий мітинг громадських активістів, які вимагають від луцької влади та керманича Ігоря Поліщука виділяти більше грошей на ЗСУ. Зокрема, на зустрічі обговорили ті рішення, які вже були прийняті на черговій сесії Луцької міської ради 29 листопада.
У нас такий до кінця війни постійний має бути контроль за ними, що ну і потім має бути контроль. Ну це вже будуть, я вас просити не можу, але треба їх постійно контролювати. Може, ми навчимось за цей період контролювати владу за цей рік. І може нам це і надалі принесе, і не може, а воно нам принесе, якщо більшість так робила.
За словами активістів, дуже шкода, що луцький мер лише зараз почав дослухатися до жителів громади. Проте не варто на цьому зупинятися. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик повідомив лучанам, на тому, що було прийнято Луцькою міською радою про 500 мільйонів на ЗСУ, не варто ставити крапку. Адже
Це є рамкове рішення, це є декларація.
Да. Вони завжди так роблять, то ми маємо так само, як вони зробити.
Наступний це є півкроку. Насправді гроші будуть виділятися на наступній сесії. Наступна сесія буде 20 грудня. І тоді ще раз треба підійти до міської ради, щоб ні в кого, як казали, не дрогнув палець і виділили ці гроші.
До міської ради.
лучани ж кажуть, зупинятися на цьому не збираються, будуть залучати все більше людей до мирних акцій, бо лише коли є великий тиск громади на владу, тоді влада починає слухати активістів.
Сьогодні з чоловіком, я вас вибачаюсь, розмовляла, то він був 2 дні на позиції, каже: "Наташа, там нас так 2 дні так вже чохвостили, вони мають таку силу селену всього. А з ними воює добровольцем німець. Він каже, тупо прямо і каже так, що менше хай крадуть.
От теж хожу на ці зібрання, да, у мене вон отут от син на цій стелі. Я хочу сказати, ми повинні якось придумати, я сама не можу придумати, ми повинні всі, кожен маємо придумати, залучити. Дуже велика сила є велика громада, коли дуже багато людей.
Остаточне затвердження виділених цих півмільйона гривень відбудеться уже на наступній сесії, яка відбудеться 20 грудня. Але перед цим проект бюджету громади обговорюватимуть. І саме тут громадськість має максимально включитися у процес. Якщо цього не зробити, тоді луцька влада та мер Поліщук ймовірно продовжать виділяти мізер на потреби армії і закатувати мільйони у дорогу та ремонт дворів.
Люди хочуть більшого, так як і говорили, через те, що коли відкрили цифри, коли ми бачимо, які є залишки, коли ми розуміємо, який дохід може бути в міському бюджеті, то розумні люди розуміють, що можна виділяти і 1,5 мільярда. Через те, що якщо сьогодні не маніпулювати дійсно цифрами, а розуміти те, що на залишках є на сьогоднішній день 900, більше 900 мільйонів, ну нехай ще потратять вони зараз за грудень місяць, нехай їх навіть залишиться 700.
600 мільйонів – це вже ті гроші, які є. А які ще, до цього залишиться не так багато зібрати в наступному році. Сьогодні всі ми маємо гуртуватися знову ж, як ми згуртувалися 24 лютого, так само ми маємо сьогодні згрупуватися усі громади і зрозуміти, що максимально треба виділяти кошти сьогодні на Збройні Сили України.
Активісти обіцяють, що їх протест буде тривати доти, доки міська влада не зрозуміє, що усе зараз потрібно виділяти на ЗСУ, а не на ремонт вулиць, вкладання бруківки та інших ненагальних потреб.